Багато людей занадто захоплюються правильним харчуванням і просто забувають про дотримання заходів в споживанні продуктів, а тим часом саме зловживання деякими корисними продуктами часто є причиною багатьох неприємних наслідків зі здоров'ям. Так що ж це за продукти? Ми підібрали як мінімум дев'ять здорових продуктів, які можуть нашкодити здоров'ю, якщо ними сильно захоплюватися. Знежирені молочні продукти. Більшість людей, які ретельно стежать за своїми формами, вважають за краще включати в свій ежедневний раціон знежирені молочні продукти ще пак. Такі продукти низькокалорійні, а значить, совершенно не б'ють по фігурі, але не все так однозначно. Справа в тому, що на смак знежирені продукти недостатньо хороші, тому для посилення смаку производителі вводять до складу різні шкідливі підсолоджувачі та ароматизатори. А вони нічого спільного зі здоровим харчуванням не мають, саме тому продукти з позначкою жиру нуль категорично не можна їсти в неограниченному кількості. Та й вообще для здоров'я набагато корисніше буде перейти, наприклад, на йогурт або кефір власного приготування. Лимон – цей цитрус вважається рекордсменом за вмістом вітамінів і мікроелементів, він зміцнює імунітет, рятує від застуди і запобігає розвитку тромбозу. Крім того, при регулярному включенні в свій раціон лимона зміцнюються судини і капіляри. Здавалося б, що може бути не так з лимоном, чому його не можна їсти у великих кількостях? Вся справа в кислоті, яка міститься в цьому цитрусі. Вона завдає непоправної шкоди шлунково-кишковому тракту і сильно подразнює слизову. Крім цього, часте вживання лимона пошкоджує зубну емаль і підвищує чутливість зубів. Морква. Морква – це джерело корисних речовин і бета-каротину. І, звичайно ж, коренеплід потрібно включати в свій щоденний раціон, щоб він вважався здоровим. Але робити це потрібно з розумом. При зловживанні даним корисним продуктом може розвинутися неприємне явище. Каротинемія звучить несподівано, але при зловживанні морквою бета-каротин починає накопичуватися у верхніх шарах шкіри і призводить до надмірної пігментації. Шкірні покриви починають набувати характерний жовтий відтінок. На щастя, шкоди таке явище здоров'ю не несе, але погодьтеся, приємного в цьому мало. Карамболь. Дієтологи радять включати цей екзотичний плід в свій раціон тим, хто хоче позбутися від зайвих кілограмів. І це не дивно, адже карамболь низькокалорійний, але при цьому збагачений вітамінами і корисними мікроелементами, але користь цей фрукт здатний принести організму тільки в тому випадку, якщо є його в розумних кількостях. Переїдання може спровокувати гикавку, нудоту і блювоту, а в більш важких випадках привести до збоїв в роботі нервової системи і до ниркової недостатності. Бразильський горіх. У бразильському горісі містяться величезні запаси селену. Цей мікроелемент, без сумнівів, дуже важливий людському організму, оскільки бере участь в обміні речовин, але разом з тим в складі бразильського горіха присутня мала доза радію, через якого є його необхідно тільки в обмежених кількостях.
Тому, щоб принести користь організму, дорослій людині краще з'їдати по два горіха в день. Для дітей добова норма повинна бути не більше одного горіха. Кава. Довгий час називати каву корисним напоєм мало хто наважувався, однак у міру зростання наукового інтересу до цього продукту стало з'являтися все більше відкриттів, що підтверджують його позитивний вплив на здоров'я, що міститься в каві алкалоїд кофеїн надає стимулюючу дію на серцево-судинну і нервову системи. Кофеїн також підвищує рівень дофаміну в мозку, що змушує нас відчувати себе бадьорішими та веселішими. У ньому є різноманітні антиоксиданти та фенольні сполуки, які відіграють важливу роль у профілактиці раку. Але все це велика кількість корисних властивостей можливо тільки в тому випадку, якщо дотримуватися певного дозування кофеїну. Нехтування добовою нормою цього напою може привести до захворювань серця і безсоння, нудоті і головних болів, а в подальшому і до більш тяжких наслідків. Вода. Рекомендації медиків щодо того, що потрібно вдень випивати якомога більше води, не варто сприймати буквально. Вода – безумовно, кращий засіб для виведення токсинів і нормалізації роботи організму, однак при цьому вона здатна знижувати концентрацію натрію і калію в крові і тим самим приводити до електролітного дисбалансу організму. А в особливо важких випадках це може стати причиною водної інтоксикації. І найчастіше така проблема спостерігається у спортсменів, любителів безсольових дієт і голодування. Тому пийте в день не більше два-три літрів води і при цьому не забувайте, що вода міститься не тільки в напоях. Свіжовичавлені соки. Свіжовичавлені соки – справжні рекордсмени за вмістом вітамінів і мікроелементів, при цьому такі напої досить калорійні і концентровані, тому запросто можуть привести до набору зайвої ваги і виникнення алергічних реакцій. Тому, якщо дуже хочеться отримати від напою максимум користі, зовсім не потрібно пити його літрами. Такі експерименти над організмом ні до чого доброго не приведуть. Розумною вважається норма в межах від декількох столових ложок до трьох склянок на день, в залежності від виду соку. Червона ікра. Червона ікра вважається корисним продуктом, який рекомендовано включати в свій раціон. У ній міститься багато вітамінів і поживних речовин, завдяки яким людський організм швидко відновлюється після оперативного втручання. Але оскільки червона ікра відноситься до швидкопсувних продуктів, то виробники додають в неї уротропін. А ця речовина заподіює непоправної шкоди людському організму, тим більше, якщо перевищувати норму продукту. Крім того, червона ікра зберігає свої корисні властивості тільки в підсоленому вигляді, а сіль, як відомо, затримує в організмі рідину, що може привести до целюліту і інших проблем зі здоров'ям.